Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні налаштував, випробовую еструдер. Працює. В гарних руках. Все. Машина часи. Зараз працюю з відходами сої. Це в нас трошки кукурузи і відходи сої. Там стрючки, таке, ну воно темне. Оце ось чиста соя по кольору. Золота, красива, пахуча. А це відходи. Там попадається і зелена соя таке, ну воно ну, теж воно його все переробляє і все просто темніше. Я його загранулював, щоб оті стрючки, щоб не слідкувати, не стоять коло нього, бо попадаються стрючки, то тоді, коротше, проблема. Зараз покажу температуру. Температуру можна регулювати кількістю подачі і гайкою. Якщо піднімається, якщо підніметься більше сто двадцять п'ять сто тридцять, масло піде по шнеку назад. Воно просто буде вскипати отам і піде, вже буде проблемка. Тобто треба регулювати так, щоб в принципі шнек, ну, старатися не піднімалося. Ну, на даному вони всі по-різному працюють. І гайкою. Тобто видно, що парує, працює все. От так от виходить налаштовувати. Отак воно в гранулах виглядає. Там під низом є і чисто, але воно якось воронкою вибирає спочатку те, а потім піде опять отака жовта чиста. Все, пишемо коментарі. Всім пока.